З нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Ну, е- і, звичайно ж, ми поговоримо про вступ Фінляндії до НАТО, про істерику, яку влаштували в Росії. Але, як на мене, Тарас, вітаю вас. Е- якось в Росії чи то не розуміють причинно-наслідкових зв'язків, чи роблять вигляд, що не розуміють?
Доброго дня. Все вони чітко розуміють, тому якщо вони визнають, вони визнають свою, свою поразку, тому що вони ж одне з причин, як вони оголошували, що війни в Україні є прагнення України до НАТО, а тут виявляється, що кордони НАТО наблизили ще ближче до Росії і збільшила протяжність, причому йдеться вже фактично при вступі в Швеції до НАТО, це рано чи пізно станеться. Ну, фактично Балтійське море все буде морем НАТО, і Балтійський флот втратить свою таку значимість, як він до цього був. Плюс Фінляндія матиме можливість моніторингу і Кольського півострову, а там далі знаходяться бази Північного флоту Російської Федерації. І тому, звичайно, що вони ну, не хочуть показати, що вся їхня риторика закінчилась нічим. Вони не хочуть показати, їх, їхня ж головна мета взагалі операції е, проти України була в тому, щоб взагалі розвалити НАТО, так, щоб показати його недієздатність. А нічого не вийшло. НАТО зібралося, НАТО, в НАТО було вдихнуто нове друге життя фактично. І вона проявила, показала, що НАТО – це найбільш дієздатна організація в світі безпекова, яка була створена, яка успішно працює.
А, ну, в принципі, так, бачите, потрібен був НАТО такий позитивний стрес, аби трошки їх так підбадьорити, знаєте, такий по-хорошому добрий ляпас, аби вони зрозуміли, за що вони взагалі і, і хто такі. Але от ще одна, от бачите, я перед нашою розмовою з вами згадав, що, власне, сьогодні річниця НАТО, і до них при, приєдналася тридцять перша, здається, Фінляндія, вже тридцять перша країна, а в сорок дев'ятому році було дванадцять лише країн. Так от, і сьогодні є ще одна історична подія. Сьогодні, четвертого нуль четвертого, але дві тисячі восьмого був саміт НАТО в Бухаресті. І саме тоді якраз він закінчився саме четвертого квітня, і тоді якраз от на цьому саміті, аби не злити і не псувати стосунки з Росією, Фінля... не Фінляндія, пробачте, Німеччина і Франція, якби, які теж є не останніми гравцями в Північно-Атлантичному альянсі, сказали, що і Скажімо так, вирішили, що наше право на набуття членства, здається, так воно називалося, переноситься, це розгляд цього питання переноситься на грудень того ж дві тисячі восьмого року. І в грудні нам в НАТО сказали: друзі, не зараз. Тобто питання про перехід до плана членства там а, взагалі відкладається на невизначений термін. Тобто, по суті, я розумію, що в дві тисячі восьмому ще Росія зрозуміла цей сигнал, зрозуміла, що підтримки України в НАТО нема, і можна готувати, а, як то кажуть, дерибан нашої країни, мається на увазі. От таку я аналогію проводжу.
Ну, Росія через лобі, в першу чергу, в Німеччині зробила все, що ті, щоб воно, щоб воно не сталося. Ну і, звичайно, Франція. Вони орієнтувалися на Росію, вони знаходили там сто п'ятдесят вигадок для того, щоб не пускати Україну в НАТО. Хоча, от, наприклад, прийняття в НАТО – це є політичним рішенням, ще раз завжди наголошую. Ну, наприклад, коли там, ну, наприклад, є така країна Албанія, вона є членом НАТО. Чи краще працюють інституції, наприклад, в Албанії, ніж в Україні, у мене великі сумніви, як і питання по корупції. Але Албанія займає частину середземноморського узбережжя і її прийняли в НАТО. Те саме стосується, наприклад, такої країни, як Чорногорія, яка теж за, за багатьма стандартами не підходить для НАТО, але її, але її взяли, тому що Росія розглядала Чорногорію як свою країну і навіть розглядала питання створення бази на Середземному морі. А, ну, і її все рівно взяли в НАТО. А, тому стосовно України, звичайно, що була чітка директива з Кремля по, для німецьких політиків, які в багатьох випадках корумповані Російської Федерації, відповідним чином була проігнорована заявка в НАТО, і в той же, на той же, той же рік відбулася ще одна подія – напад на Грузію. І Німеччина з Францією зробили все для того, щоб Російська Федерація не отримала нічого за це.
М, до речі.
Фактично президент Франції Саркозі брав участь в легітиміза...
Так.
в легітимізації анексії різними там планами. Ну і, на жаль, і позиція тих Сполучених Штатів Америки була достатньо млява, коли пам'ятаємо ту пресловуту кнопку «Перезагрузка», яку надіслав пан Обама Путіну з Хіларі Клінтон, коли вона очолювала Держдеп. Тобто фактично Сполучені Штати Америки при пані Обамі, при панові Обамі фактично, ну, вона теж вибачила Росії. Звідси Росія зрозуміла, що можна з такими західними лідерами робити все, що завгодно.
Угу.
І наостанок питання, Тарасе. Е, от ми якраз перед тим, як з вами говорити, от у нас були якісь там, ну, певні матеріали про НАТО, і ми казали, що там нарешті зрозуміли, яка ж наша роль. Е, я приблизно собі уявляю, яку нашу роль, як нас розглядають, ну, зважаючи вже на війну, зважаючи на те, скільки москалів ми знищили, зважаючи на те, як ми тримаємося і якою ціною. А питання в наступному. А якби в Північно-Атлантичному альянсі отак кожному роль якусь вигадують, так? І, ну, чи це от для нас має бути якимось заохоченням, що ми побачили, як ви класно б'єтеся, тому, значить, ви будете охороняти східний кордон НАТО. А може, ми хотіли чогось іншого? Якось так, ну, ну, знаєте, так трохи зверхня така ж...
Ну, дивіться, світ, західний світ побудований на раціональності і на конкретних функціоналах, які, якщо говорити в тому числі про НАТО. Може, ми щось хочемо, але така, така, така справа. Ну, дивіться, наприклад, Польщу а, приймали в НАТО, це теж було політичне рішення англосаксів, так? А, коли і Польщі, коли тільки, наприклад, зруйнувався Варшавський договір, і Польща почала робити реформи, Польща зробили поступку. І їм списали, наприклад, п'ятдесят відсотків державного боргу, тридцять мільярдів на ті часи. Зараз це приблизно шістдесят мільярдів доларів, враховуючи інфляцію.
Угу.
Це було політичне рішення щодо Польщі, країн Балтії потім. Це було політичне рішення, тому що англосакси розглядають Східну Європу як протидію, в тому числі рівновагу і Німеччини, і Росії. А тут ще додається Україна. Знаєте, є такий, вважається засновником геополітики як науки, британський відомий діяч Гелфорд Маккіндер, який ще на початку двадцятого сторіччя сказав таку фразу: хто контролює Східну Європу, той контролює Хартленд. Хто контролює Хартленд, той контролює Євразію, хто контролює Євразію, то той контролює світ.
Угу.
Хартленд – це і є от територія України і територія Польщі. Тому такий от функціонал, який цікавий збільшення кількості буферних країн, наприклад, між тою Західною Європою, між Російською Федерацією. І англосакси будуть робити в тому числі з Східної Європи суб'єкта, який буде врівноважувати Німеччину, врівноважити Росію і не давати створенню нового альянсу, який існував між Росією та Німеччиною, що руйнує плани англосаксів. Тому тут є такий функціонал. Щодо функціоналу, ну, А от питання, а чому Туреччина, наприклад, в НАТО? Її прийняли в п'ятдесят другому році. Туреччина не відповідала, я думаю, зараз не відповідає багато, багатьом критеріям НАТО ані по демократичності, особливо в п'ятдесят другому році, ані по корупції, все, все що з цим пов'язане.
Ну, але відповідає з точки зору військової.
Але Туре... А у, але у Туреччина контролює Босфор та Дарданели.
Угу.
Туреччина може собі дозволити, вона гравець на, близь, на Близькому Сході в тому числі. Тому її взяли до НАТО. О, тому що це політика і великі, і велике питання. Тут, тут звичайно, що ну, комусь неприємно, але ми так...
Така рольова модель, Тарасе. Така, кажу, рольова модель.
Але, та, але так...
А, от кажуть мені насправді, що треба, треба прощатися, треба вас відпускати, хоча насправді цікава розмова. За, як завжди, традиційно не вистачає часу все обговорити, але я впевнений, ми ще поговоримо в ефірі телеканалу «Київ».
Дякую.
Дякую, що знайшли час. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був у нас в ефірі.